Павел Тимофею радить. Мета прямого увіщанія заклику до Царства Божого в першу очередь є любов, любов от чистого серця, доброї совісті і нелицемірної віры. Сообщити людям, што Бог єсть любов. І по своїй великій любови Бог передбачив, што Адам і Єва упадуть і загрязять природу. Но Він предусмотрів послати Спасителя, котрый ту помилку, оту трагедію, оту біду, оту катастрофу выправить путём взятія на себе природы людської, вознесення на крест, ісцелення, смертю і воскресенієм відновити першу нашу природу. І от коли сообщаєме про милость Божію, то проповідь якраз має першый акцент – любов. Наш національный будитель русинов Олександр Духнович усе казав: неблагодарна робота пробуждати сплячого. Сплячий сердитый на всякого, хто пробуждає його од сна. Од сна тілесного, од сна духовного, од сна національного. А потому той, хто бере на себе місію бути будителем, проповідником, най готує себе, што буде проти нього відповідна реакція сього світа. Но мета увіщання людей — любов от чистого серця, добра совість і нелицемірна віра, одогнати чоловіка од віры. Вот почому з древности у церкви были спеціальні священники, котрі служили службу з красивым голосом, з красивым чтенієм, а были окремі священники, котрі проповідь говорили. Были окремі священники-духовники, котрі способні были на ісповіді открыти серце чоловіка і привести його до покаяння, щоб вырватися ід оков сього світа. Коли Господь быв зазвіданый, коли прийде Царство Божіє, што то буде, якый то буде мати вид? І от Господь каже: Царство Божє не прийде такым видимым, чувственным образом. І коли будуть казати: «Антам царство, антам», не віруйте. Ибо Царство Божоє внутрі вас єсть. Царство Боже починається ізнутрі, з преображення од гріховного злобного, лукавого превращення, преображення по образу Христа у будущого наслідника Царства Божого. І от, коли буде второе пришествие Христово, то як молнія, коли вдарить на небі від края до края, от таке буде пришествие Сина Чоловіческого. Но перед тим надлежить Господу, зійдя з неба, воплотившись від Діви Марії, прийняти на себе нашу природу і пострадати, бо так Бог Отець благословив совершити спасіння роду людського не через сектантську проповідь, не лим через роздавання у кожний двір Біблії, а через страдання. Бог совершив наше спасіння через страдання. Почому ми так розуміємо, коли Павел каже, ви, християни, викуплені дорогою ціною. Важно сьогодні молитися і до наших святих, котрі пройшли опитно то, що Господь записав у Євангелії, як і нині святий мученик Платон, брат мученика Антіоха, також, проповідує слово між язичниками, пострадав за віру Христову. Сей світ помститься проповідникам. А потому місіонери завжди були на першому місці страдаючих і бути осужденними. А потому, щоб остановити проповідника, треба об'явити, та он шпіон, да він ворог, да його слова – це вражеські наративи. Таке слово нині є, наративи, некі думки схожості. У нас, у проповідників, одні наративи євангельські. І якщо вони на щось похожі на другое, нас не цікавить. Ми свої слова, свої наративи порівнюємо з Євангелієм. І що там Господь сказав нам, то передаємо. Як сьогодні каже красиво апостол Павел к Тимофею, цель увіщання любого чистого серця – це є добра совість і нелицемірна віра. Убедительно сказати. І тоді совершається операція, після котрої наступає зцілення. Бог подарував нам ісцілення по вірі в Ісуса Христа, і тепер православні християни – то люди, котрі зцілилися. А сей світ, коли видить здорових людей, не терпить.
Вот почему так із детства дітки научені довіряти родителям своїм, а переходом на чтення Євангелія довіряти Євангелію, довіряти Господу, довіряти Божої Матері. Бо лиш так поступає, ми тут діти Божі, наративы котрых євангельські. І не взираємо ні на що, що всі всесвітні лукаві люди, безбожники, хотять тебе на чомусь імити, не дивимося на то, тому що бажання от чистого серця проповідувати з любов'ю і іміє нелицемірну віру, бо це є настояще багатство кожної людини, кожного православного християнина. З таким багатством жили наші предки, з таким багатством ми маємо жити, і з таким багатством віруємо. По милості Божої Бог покличе нас, видя нашу любов, видя нашу нелицемірну віру і чисту совість, покличе нас і стати наслідниками Царства Божого. Амінь.